Всім привіт! З вами знову Fedir Sasenkov. Повертаємося до нашого проекту. Хочу нагадати, що тут ми намагаємося побудувати будинок зі збірного залізобетону для тимчасово переміщених людей, які постраждали від російської агресії та лишилися власного житла. І зараз я хочу повернутися до статичного розрахунку цього будинку. Сьогодні ми будемо моделювати елементи шарнірів в стиках каркасу. Найбільш відповідальним з етапів розрахунку збірних будівель є присвоєння шарнірів між елементами каркасу. По суті, це моделювання характеристик роботи стиків між збірними елементами залізобетонного каркасу. У даному відео я не загострюватиму увагу на розрахунку характеристик роботи шарнірів, а просто скористаюсь своїми напрацюваннями. Єдине, що я хочу відзначити, нам потрібно домогтися того, щоб стики були податливими, щоб не виникало зайвих моментів сил в елементах, як це буває в монолітному каркасі. Але при цьому повинна забезпечуватись несуча здатність між елементами каркасу. Завдяки такого балансу досягаються найбільш сприятливі умови експлуатації збірного каркасу, а саме, коли армування розподіляється по принципу шарнірного опертого елементу, а самі елементи з'єднуються між собою завдяки закладним виробам, які ми моделюємо в роботі стику. Шарніри мають шість степенів податливості, три з них – це переміщення вздовж своїх осей, та інші три – це обертання навколо своїх осей X, Y та Z. Деякі з цих степенів податливості ми обмежимо, щоб досягти бажаного результату роботи стиків між елементами каркасу.
Також сьогодні хочу присвоїти матрицю жорсткості для елементів плит перекриття. Нагадаю, що в даному будинку планується використовувати пустотні плити перекриття. Матриця жорсткості потрібна, щоб пояснити розрахунковій програмі, по якому принципу виконувати розрахунок кінцевих елементів плит. Це дуже специфічні дані, тому зроблю це за кадром.
На завершення, як завжди, робимо пробний розрахунок нашої моделі. Якщо все пройде без помилок, то можемо зберегти модель і приступати к навантаженню нашого каркасу. Але це тема наступного відео. Отже, дякую вам, шановні глядачі, за те, що долучилися до нашого проекту. Сподіваюся, вам цікаво те, що я тут роблю. Я вдячний за ваші коментарі, лайки та підписку на канал. Я хочу окремо висловити свою подяку небайдужим людям, які підтримали мене і наш проект. Це представники компанії Albao Software Україна, які надали ліцензії до САПР Allplan Precast. Також представникам компанії BIM Solutions Україна, які надали ліцензії до розрахункової програми Dlubal. І, звісно, це представники компанії Direct Space Естонія, які надали цей чудовий проект будинку. Ну і на сам кінець я хочу подякувати Збройним силам України, які боронять нас від окупантів. Як завжди, я відкрит для вашого фідбеку, тому пишіть, що ви думаєте, які у вас виникли питання, і я з радістю спробую відповісти на них у майбутніх відео. Не забувайте також підписуватись на мій телеграм-канал, де ви можете слідкувати за всіма новинами нашого проєкту. Посилання на телеграм-канал в описі під відео. Бажаю вам всього самого найкращого, багато позитиву та натхнення. До зустрічі в наступних відео, а поки що піклуйтеся про себе і залишайтесь в безпеці. До побачення!